Обвинувачують у завданні збитків у понад чотири мільйони гривень. У Зарічному районному суді Сум розпочали розгляд справи проти колишнього керівника управління охорони здоров'я Сумщини та його заступниці. Поліціянти у шістдесяти трьох школах Сумщини. Що робитимуть правоохоронці у закладах освіти? Тут чужі стають рідними. Історія волонтерки і матері захисника Віталії Веремієнко. Протягом четверга російські військові здійснили два обстріли прикордоння Сумщини. Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано вісім вибухів. Вибухівку з безпілотника військові Р Ф скинули на територію Білопільської громади. Великописарівщину обстріляли з гранатометів. Загалом зафіксували сім вибухів. Вночі армійці Р Ф дві міни скинули на Юнаківську громаду, три на Есманську та ще чотири на Середино-Будську громади. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Кримінальне провадження щодо зловживання службовим становищем керівництвом установ охорони здоров'я Сумщини стосується подій двадцять першого, початку двадцять другого років. Перше обвинувачення проти Сергія Бутенка та Олени Скуби, які у двадцять першому році були відповідно начальником і заступником начальника обласного управління охорони здоров'я. Тоді управління провело тендер на закупівлю п'ятисот тринадцяти кисневих концентраторів.
Серед учасників тендерної закупівлі приймали участь ряд суб'єктів господарювання, три з яких були пов'язані між собою, про що було достеменно відомо Бутенку як начальнику управління охорони здоров'я. Також, перебуваючи на посаді голови тендерного комітету, Скуба за співучасті з Бутенко приховали найбільш вигідну тендерну пропозицію. Вартість одного концентратору там становила менше від останніх на понад чотири тисячі гривень. Я підкреслюю, це було п'ятсот тринадцять газових концентраторів, відповідна сума немаленька.
За версією прокуратури було прийнято менш економічно обґрунтовану пропозицію, внаслідок чого державному бюджету заподіяно збитків на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Сторона захисту із обвинуваченням не згодна.
Обвинувачення є сфабрикованим, незаконним, протиправним. Сторона захисту буде займати активну позицію доведення того факту, що вказані матеріальні цінності придбавались по звичайним нижчими від ринкової вартості цінами, навіть нижчі, не завищені, а нижчі. А суми, які збитків щодо чотирьох мільйонів гривень, там і ще півтора мільйони гривень, то ці суми вони є такими, що Сформульовані внаслідок незаконного проведення слідчих та експертних досліджень. В зв'язку з епідемією ковід ціни на відповідні кисневі концентратори саме в той період різко зросли, оскільки держава виділяла грошові кошти і йшла закупка великими партіями. І порівнювати ціну, яка була в період епідемії, з ціною, яка зараз, <clears throat> на наш погляд, є непрофесійна.
Додатково Сергія Бутенка звинувачують у тому, що, перебуваючи на посаді керівника Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги, він закупив по високій ціні пальне для службового транспорту.
За відсутності будь-яких коливань на ринку нафтопродуктів підписав договірні документи з ТОВ «Лівайнторг», внаслідок чого, не проконтролювавши належний стан виконання даного договору щодо підвищення безпідставного цін на вказані нафтопродукти закупівельні, було спричинено також шкоду бюджету в сумі двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень двадцять копійок.
Я прийшов в Центр екстреної медичної допомоги наприкінці двадцять першого року. У двадцять першому році були проведені, я ще там не працював, міжнародні торги по придбанню пального. Мене звинувачують в тому, що я в січні місяці двадцять другого року, фактично перед війною, підписав дві додаткових угоди на пролонгацію на двадцять відсотків договору, який проводив не я. Пального було менше, ніж на місяць, і якби я не підписав цю угоду, тендер не відбувся, бо почалася війна, і фактично ми би зупинили роботу служби, а ми її продовжили фактично до наступного тендеру, майже аж до осені, працювали всі бригади. Цими моїми додатковими угодами, що я на двісті тридцять тисяч державі, е, мене звинувачують, наніс збиток. Ми забезпечили роботу, і всі люди, ми ні на хвилину не зупиняли свої роботи під час війни.
Прокуратура також подала позови на стягнення з обвинувачуваних суми шкоди.
Ви визнаєте свою вину?
Ні, я не визнаю, ваша честь.
Повні, в повному обсязі.
Повністю не визнаю, я працював завжди на державу, чесно.
Обвинувачення зрозуміле вам?
Обвинувачення зрозуміло.
Чи визнаєте ви свою вину?
Не визнаю провину.
На наступних засіданнях суд розпочне дослідження доказів. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Мінна пелюстка, так? Він, вона виготовлена з пластику. А хто мені підскаже, на яку відстань вона е, розкидується з повітря?
За парти цього тижня сіли шістдесят три правоохоронці області. Це ті, хто за тиждень буде працювати із дітьми у школах Сумщини. Спробувати себе у цій ролі захотіла сама, розповідає одна з учасниць проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки» Тетяна Сахно.
Все-таки діти, коли бачать людину у формі, є і настороженість, так, але і їм цікаво пізнати, що це за людина. Є, дитина все одно захоче підійти, познайомитися, якийсь контакт настроїти. І з часом я впевнена, що дитина захоче якоїсь допомоги. Насамперед це повинно бути спілкування з дітьми, їхніми батьками, вчителями, Для того, щоб діти розуміли, що є, от, є поліція, є виконавчий орган, який завжди є на захисті.
Серед учасників проєкту сорок три співробітники Національної поліції, п'ять патрульних та сімнадцять фахівців управління поліції охорони. Протягом тижня їх навчали теорії, серед іншого, про загрозу вибухонебезпечних та невідомих предметів, з якими дитина може стикнутися.
Розповідав, на що їм актуально робити саме акцент, саме це, що це за вибухонебезпечні предмети, з якого вони матеріалу виготовлені, яких вони бувають кольорів, де вони саме можуть ховатися, які місця для дітей є небезпечними. Також наголошую їхню увагу саме на саморобних вибухонебезпечних предметах, що це актуально не тільки як для дітей, а й для дорослих.
Нині у проєкті беруть участь шістдесят три школи Сумщини, розповіла начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції Сумщини Вікторія Кочерга. Усі кандидати пройшли відбір на навчання за власним бажанням. Попереду ще тиждень знайомства із школами, і двадцять дев'ятого січня вони мають приступити до роботи із школярами.
Це будуть поліцейські не охоронцями, а будуть фахівцями, фахівцями, які забезпечувати безпеку освітнього середовища в закладі освіти, при шкільної території безпеку, а також будуть ближче до дітей при випадках реагування на всі події, на правопорушення, які будуть скоєні в закладах освіти.
Ці офіцери працюватимуть з дітьми до кінця навчального року. За цей час, говорить Вікторія Кочерга, поліція охорони має організувати другий етап проєкту і відібрати та навчити нових офіцерів, які працюватимуть у школах із нового навчального року.
Буде відбір кандидатів, буде, як і на першому етапі, створена е, тимчасова консультаційна комісія, яка буде приймати цих кандидатів, розглядати їх професіональні, моральні, етичні якості е, і здійснювати набір.
На другому етапі проєкту, говорить Вікторія Кочерга, планують залучити майже всі навчальні заклади області, які навчаються за змішаною чи очною формою навчання. Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.
Віталія Веремієнко долучилась до громадської організації С Б Б «Тил» майже від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, прийшла сюди у березні дві тисячі двадцять другого року.
Я тут набула своєї другої сім'ї. Це моя родина. В цій родині всі сильні, у нас слабких немає, бо слабкі в волонтерстві не виживають. Ти завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. По-друге, ти не застрахований від тих самих втрат. Ті, про яких ми говоримо, рідні чужі, вони дійсно стають рідними, вони всі в серці, вони всі завжди в, в твоїй голові. І ти втрачаєш уже своїх.
За фахом пані Віталія юристка.
Ну, на жаль, зараз від те, що чому він пішов на На мені міжнародні зв'язки, документальне оформлення, організація поїздок.
Нині, говорить, поєднує роботу з волонтерством.
Я спілкуюся з військовою службою правопорядку, бо ми часто рухаємось в часи, коли рух транспорту заборонений. Я спілкуюся з керівництвом військових частин, в які ми їздимо, бо дуже добре, коли ти знаєш потребу з усіх боків, і від хлопців, і від командування.
Про потреби українських армійців пані Віталія говорить, знає і тому, що її син майже з перших днів повномасштабного вторгнення у лавах захисників України.
Ми говоримо, що батьки мають бути прикладом для своїх дітей. У мене їх двоє, донька і син, син – офіцер Збройних сил України. І тому я не мала права бути слабшою і не мала права дати задню. Тому я тут. Волонтерство – це інше життя. Це життя без часу, без ліку, осінь, зима, весна.
Разом з колегами з любов'ю і молитвою збирають необхідні речі для військових, каже волонтерка. Зараз на забезпеченні Ес Бе Бе «Тил» п'ятдесят два бойових військових підрозділи.
Всі вони знаходяться на лінії безпосереднього зіткнення або на передньому краї, як зараз говорять всі. Ми про них турбуємось, наскільки можемо, надаємо матеріальну підтримку, іноді психологічну, бо іноді просто для того, щоб людина зробила крок вперед, потрібний їй, треба просто її вислухати.
Волонтери часто самотужки відвозять допомогу в зону бойових дій. Доводилося потрапляти під обстріли, ділиться пані Віталія.
На Донецькому напрямку ми їдемо, в кожній машині в нашій є рації, бо так це спрощує власне спілкування, бо іноді немає зв'язку зовсім. І їхали, трішечки зачепили, трішечки потрапили під обстріл. Ну, довелось так згуртуватись, йти зі швидкістю сто тридцять, це максимальна для завантажених бусів. Ну, треба розуміти.
Жінка каже, після перемоги мріє обійняти кожного захисника.
Було перемога. Але хочеться в один день прокинутись і зрозуміти, що ні ти, ні твої діти, ні люди, які близькі, які в серці, більше не належать цій війні.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.